Два сини. Чоловік умер, двоє діток мені покинув, два сини. Треба мені заробляти, треба своїх діток годувати. Не справлюсь сама. Те продала, те продала, усе попродала. Важко нам убогим своє добро збувати, що воно в нас кров'ю обкипіло. Збула, клопочуся, бідкаюсь з ночі до ночі. Ніколи гаразд і діточками втішатись, а дітки ростуть. Уже й в'ються коло мене, і ще бечуть мої соловейки. Андрійко був у мене повновидий, ясноокий, кучерявий, веселий був хлопчик жвавий. Було за день добре мені впечеться своєю пустотою, а ще лучше розважить. І посварюсь, і поцілую його. Він був старшенький. А що вже Василько? Тихий, сумирний, і в хаті не чуть, і на дворі не видно, був якийсь задумшливий змалку. Чи... чи те, що він у таку тяжку годину народився, хутенько після мого чоловіка, чи таку вдачу йому Бог дав? Андрійко, село біжить, вернеться червоний, сміючись, пустуючи, а сей гляди. Під хатою денебудь сидітиме, землею пересипається, або зілля всяке вишукує, розкопує щось, робачка вигробе, або метелика вловить, дивиться, думає. Гукне Андрій, він увесь здригнеться, а коли ту було ляже в садку, та цілісінький день і пролежить нерухомо, мов прислухається до чого. Що си задумався, сину? спитаю. Який сей світ великий, нене? Ще хлоп'ям був призимком, а вже зілля знав, і як зветься, і коли процвітає, і яким цвітом, і коли пташки у вирій одлітають, і коли прилітають з вирію, усе він те знав. Все йому так Бог дав. Було мені, кажуть, люди, нехайте його, все йому так Бог дав. Ото було тими вечорами довгими осінніми, як вже стомить мене робота, заберу обойко до себе на коліна та почну на добрий розум навчати як умію, так і навчаю. Розказую їм і про те, і про друге, толкуюся з ними. Отже, мій Андрійко хутко і заскучає, так він і вариться, очі собі тре і позіхає, і зітха. Пустіть вже, мамо, проситься. А скоро пустив, чого не загадає? І гомонить, і пустує, поки й сон зможе. А Василько буде хоч цілечку ніч тою довго і зо мною сидіти, мене слухаючи, та мені в вічі пельнесенько дивлячись, поснемо. Вночі прокинешся, не спить Василько мій, сину, чому ти си не спиш? Так, не хочу. Чого, мамо, ніч темна не видна, так Бог дав дитину, що темно вночі. спи, кажу йому, спи. Він і смокне, тільки довго ще невпокійно ворочається. Було, як місяць у віконечку засвітить, Василько дивиться, очей не зводячи. А я від людей чула, що недобре, як на сонних дітей місяць сипле проміння. Той укриваю було їх і наказую Василькові не дивись, Василечко, на місяць, не хотіться. Він і зітхне. Та вже вряди годи впаде така нічка, щоб він спочив тихим духом або зовсім нема йому сну, або ж сни не в покині сняться. Андрійко не такий. Уже зоря зайнялася, вже й сонечко зійшло, а він міцним сном висипається, розкидався, розгорівся. Як його з вечора трудно упорхати, так і піднять уранці. А прокинувся він мій пустунчик, і гуком його в хаті аж сохи движать. Ну, бігать, гомоніть, гайнувати, аж усе піде жужмом. А само таке радиє, веселе, миле, де то вже? Хоч жалко, не жалко, а треба впинить. І пострахаєш було, і покрикнеш на його. Василько меншенький, а навчає старшого брата. Андрійко скорий був, палки як іскра. То було тричі на день і більш посвариться з дітьми на вулиці, а то й поб'ється за яку пустоту. Андрійку, каже тоді Василь, а що ти невеселий? Бивсь, от що. Ото От, той бачиш, Андрійку, що за твою пустоту тобі й не минулося, а якби ти не то й не смуткував би тепер, і не стидно було б, що тебе побито. Андрійко йому своє, і так сидіть нудно, та знов югне з хати і слід загув. Тихий був, Василько, розсудливий, хто його й на розум добрий наставляв, господь його знає. Чи піде було, чи не піде до товариша, вже й повернувся, вже й дома, не засидиться, не заграється ніде. Так і зріс на самоті, сам із собою. Не говіркий був, несмішливий, у кого вже він удався такий. Андрійко, то всіх дівчат у селі знає, робить і діло щирим серцем робить, а годинку рве собі на гуляння парубоцьке, Сей же, як до чого став, і очей не зведе, і думки ні на що не зверне, уся душа його в роботі. Діти мої, діти, прийшла в нас чутка, некротчина сього року буде. Як я почула, наче мене холодом обняло, поглянула на своїх парубків, що то за хороші, за молоді. Боже мій добрий. Одного ранку, бодай такого ніхто не оглядав, сказано мені, що на черзі Андрійко у унекрути. Збираю останнє, споряджаю його, як то свою дитину на лихо на біду варяджать. Хто того не знає, нехай же мене спитає. А він то на моїх очах уже прив'яв, де той погляд молодецький, де усміх веселий. Чи мені ж те оповідати, що не одна яненька стара хлопцеві серденько слізьми в'ялила, плакали і молоді очі за ним, за його гарною вродою. Любо він пісні виспівує, було ясними зорями. Голос його по всьому селі розлягається, отже й виспівав собі дівчину любу та гарну. Літньої пори тихими та теплими ночами лежу, було довго без сну, думаю та горюю, і чую, було розмову їх тиху та любу. Сподівалась я невісточки, як ластівочки собі на втіху. Пішла моя сподіванка слідом за некрутами. Казано в середу вести новобранців по обіді. Сиджу я та дожидаю тієї години. Коли вбігає мій Василько, задиханий, блідий, і за ним два чоловіки в хату. Пані матко, спорядіть обох, пан звелів і Василя брати. Я вірений моїм, не буде з так таки на їх кажу. Адже ж пан сам людина божа. Ні, мамо, промовить Василь. Так воно дійсне єсть, як вони тобі сказали. І всі мене вмовляють, а в мене серце наче замерло, і чую, що говорять, і бачу їх, а до серця ніщо мені не доходить. Виїжджали три тройки. Усе новобранці, за ними рід іде, проводжає. Сіла й я між своїми синами, їду. Шлях мехтить, та поля на очі набігають, і так мені сталося, наче я дитина мала, не розумію нічого, не знаю, не пам'ятаю, тільки як гляну на дітей, то страшно стане. Приїхали до прийому, повели їх, а ми стоїмо, ждемо. Мене, мов сон хилить та будять мене хто плачем, хто риданням. Перших вивели моїх, Господи, Боже мій, ти ж у нас великий, ти ж милостивий. Лучше б я у землю поховала їх обох». Привели мене у темну якусь хатину, землянка, чи льох, чи що воно таке не скажу. Якийсь москаль сидить, головач, розкошланий, невмиваний, під щетиною увесь як їжак, все буде їх старший дядько, кланяюсь, прошу, не оставте ласкою вашою добродію і моїх синів. Даю йому, що змогла грошенят, а то полотна і на діток дещо. Не журись, старушка, прохрипів. Трошки ваші синки поскучають, без того не можна в світі, а там злюбиться, молодці будуть, от як і я, приміром, кажучи. Поглянула я тоді спильно на його, червоний, обдутий якийсь він, очі в його якось померхли. Боже мій. А мої сини, мої голуби сизі, що у їх душа тепереньки свята і погляд ясний, і любі обличчя квіткою процвітають. Попрощалися, провели мене, діти за місто. От іще й досі, як випереться літом день гарячий, душний, то я згадаю собі те прощання наше. От ідемо містом позачинювані будинки, запиняні вікна скрізь, за містом соснина темна, далека заступила шлях піскуватий, Суне перед очима по піску репливий віз, на небі сонце пекуче. Зосталась я сама самісінька, недугуючи, ні сну мені, ні відпочинку. Роблю через силу, нічого не знаю, не чую. Минає рік, і другий, і п'ятий обняла мене, мов хмара чорна, тільки й світяться мені, як дві зіроньки темної ночі, то дітоньки мої. Поріздві сиджу я одного вечора, пряду, дворі заверюха, аж у вікна б'є, і світло мехтить. Коли стук стук, очиняю, Василь, Василечку, синочку мій, а Андрій куди? Нема вже, мамо, Андрія, ліх Андрій, мамо, та й не встане вже. А я наче знала, я його щодня в бога, щоночі оплакала, а жити б такому та жити на виріст і на силу, і на личку у батька удався. Отже, за батьком і на той світ погнався. Старілевенько, як вам тут жилося? Нужди прийняли, а так мені жилося, устаю, плачу, і лягаю, плачу, так мені жилося. Я, мамо, до вас умирати прийшов. Придивлюсь до його, лишенько, моє, воно й молоде. Та вже надломлене. Синочку мій, бодай би я надіждала твого слова почути. Отже, то щира правда була, що він сказав. Та не й не б'є Василько, як свічка полежав, похирів та весні переставився де йому й жити було, воно й росло так, аби слава, а тії виправки та походи силу з його усю вибрали. Не на те народився, Моя мати, щоб мені людей на війні тратити, було, каже. Не для таких, як я, війна, і войовник з мене не жвавий. Як уже в тяжкому недузі лежав, то все було дума та дума та дума собі. О, Боже, Боже, заговорить. Який у тебе світ красний. А я й не нажився у світі, а я й не навчився, а я й не знаю нічого. І в останню годину промовив: Не жив я, мамо, на світі, тільки збирався жити. Молоде, то як косою скосило, а я зосталася. Тільки мені й потіхи, що колись присняться мої дітки». Та все сняться вони маленькими, а парубками ніколи не присняться. І як живіє вони стоять перед душею моєю, Андрійко, веселий, кучерявий, ніби по хаті бігає та гомонить, а в хаті ясно, ясно. Василько над квітами та сіллям сидить. Задумався, прокинусь пусто. Робота дожидає, треба жити, треба діло робити, треба терпіти, горенько, живу. Дивлюсь, як хата валиться, чую, що й сама я пилом припадаю, якось дурнішаю, якось туманію, наче жива у землю входжу.